З миром Божим, друзі! Сьогодні на землі йде духовна війна за наші душі. Дьявол губить людей, а Бог рятує. І перша брехня дьявола, як він спокушує людей, людину і веде її до божевілля, це віра в душі. Дьявол каже: вір у душі, тобі не потрібна церква, вивчення Біблії, тобі не потрібен Дух Святий. Чому дьявол за віру в душі? Тому що віра душевна – це віра земна і бісівська. І біси вірять і тремтять, але залишаються бісами. Вони живуть як чорти. Хоча вірять, що Бог є. Душевна і бісівська віра приведе в пекло. Бог же є дух, і Він хоче, щоб ми поклонялися і вірили в нього в дусі та істині. І для цього нам потрібно мати Дух Божий всередині себе. Без Духа Святого в нас буде жити нечистий дух, сатана. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, щоб пізнати істину, і істина зробить вас вільними від сатани, як сказав Господь Ісус. Амінь.